Всім привіт, друзі, канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжую для себе проходити Need for Speed Rivals, ну і фрагментально для вас демонструю. Тут я наїздив, дивіться, майже сто п'ятдесят, ну там е, вже виконав е, список завдань. І тут нові відкриття, нові розблокування, разом з тим і нова автівочка. Зараз побачимо, подивимося, що це буде. Макларен, у-у-у. Демонстрація автівки дуже, так, знаєте, смачненько, смачненько зроблено. Так, ну що, нові, нові списки завдань нам пропонують.
Only wins will stop us losing everything.
Гра на PlayStation чотири, як ви зрозуміли, гра англійською мовою.
We must make the lights go dark. They will remain too slow, too scared.
Ну, давайте все оберемо. Так, ну я так зрозумів, коли виконуєш той список завдань, один, два, три, чотири завдання, то тоді вже відчиняються там нові різні, різні нюанси, різні фішки. Ну, це моя Lamborghini, а ось зараз ми від-, відкрили McLaren Spider сто сімнадцять, і вже я можу її придбати, хоча вона ще, ну, звісно ж, буде не прокачана. Так, симпатично виглядає. Жовтий, жовтий колір, мені здається, що їй підходить, мабуть, що я так і, і залишу. Ну, але зараз протестимо. Протестимо, що воно. Треба нам озброєння. Це перше. Це перше, що треба для, для втечі, там, для змагань з суперниками. Я завжди обираю. Так, і що мені ще треба? Турбо. Турбо мені подобається, коли там виїжджаєш на довгу пряму, вмикаєш турбо, і машина <laughs> просто майже, а ну, аби крила, то взлетіла б сто відсотків. Ну, давайте, що в нас там залишається? Фігня, вісім тисяч. Лише вісім ка залишилося, треба заробляти, пофарбувати. Ну, жовтий залишу, а от диски, можливо, не знаю, який червоний може підійти, так? Ну, нехай буде. Здається, мені здається, що симпатично. Ну, і тут різні штучки. На капот. Це не дуже, не дуже. По дві тисячі кожна. Ну, щось мені, чесно кажучи, не дуже воно сюди підходить на, в, саме на цю автівку. Що тут ще є? Що тут ще? Ну, різні малюночки, так. Барани там різні. Барани, черепки. Ну, це якось дуже так. Тич, тич, тич. дев'ятнадцять, тридцять три, шістдесят дев'ять, нуль сім, одинадцять. Номери різні. Так, пішли вже іерогліфи. О, оце щось може. Можливо, це щось. Нехай буде. Нехай, мабуть, що буде так. Ну і що? Чорний колір. О! Це вже щось. І хі-хі-хі-хі. Ну, поїхали, друзі. Поїхали протестимо цю тачелу. сім тисяч не вистачить, щоб її там ще трохи прокачати. Давай. Це завдання. Все.
Ну що, McLaren Spider. Прикольно виглядає, стильно. Поїхали. Що це в нас за змагання? На час, мабуть, що сам я буду. Так, я сам буду їхати, друзі. Їхати мені е, трохи менше трьох миль і... І, і, і... Треба вкластися в хвилину сорок дев'ять. Ну, я вам ска-, ой, я вам скажу, що вона повільна. Якщо порівнювати з тією ламбухою, що я до, до цього їздив. Ну, звісно, що Lamborghini там вже і прокачана в мене по, на четвертому рівні все. Ну, це таке собі. І в керуванні поки що я не, не, не дуже, не дуже зрозумів. Так, заправочка. Не знаю, не, не треба було заїжджати, мабуть, що, але я вже за звичкою. Бачу, бачу заправку чи що то, ес те о, і одразу туди їду ремонтуватися.
All units, possible code three pursuit. I have a speeding vehicle that's ignoring
один і сім милі залишилося. О, копи під'їхали. На тобі.
Be advised, officer is code three on a suspected racer.
<laughs>
All nearby units move in and support.
Електричним струмом фігонули, але щось, щось це нам не до-, не допомогло. Ні, все ж таки Lamborghini краще. Не знаю, ну, м, треба, мабуть, що наступний заїзд оберу Lambo і спробую на ній заробити гроші.
One Lincoln six joining pursuit. Let's shut these racers down. Need some help here, dispatch. Requesting roadblock.
Так, а де тут ця фішка, що можна, е, стрибати?
Be advised, roadblock is being deployed ahead of your position.
О, бачу, бачу, бачу. Тепер, ух, я не, не, не попав. Ну і зараз все, мабуть, що заарештують, ні.
All units are pursuing a ten forty-one on Kingfisher Road.
Так, давайте, мабуть, що...
Code three pursuit.
Ух, зараза!
All units, we have a unit in pursuit of a suspected ten forty-four.
І цей влупить, все, та вже я розбитий.
All nearby officers, please assist.
Бачите, вон там дуга праворуч від спідометру.
Target halted. I'm going in to arrest the target.
Я вже майже повністю розбитий. Вмикаємо турбо, полетіли!
Dispatch, suspects are clear. We're back on him. That guy's pulling away. Control, do we have any available units in the area?
Приземлився хоча б нормально, все. Ну тепер, мабуть, що я і не доїду. Чи скільки? А, доїду, двісті...
Lost visual. Lost visual.
нуль два, нуль дві милі залишилося.
Copy that. I have visual on the suspect. Code three.
До фінішу то я доїхав. А от тепер треба, мабуть, що втікати, бо мене зараз розфігачить в повність.
Contact on ten forty-four.
Так, гаражик, все. Заїжджаємо. Ну, поки що вона ніяка, чесно <laughs> кажучи. Що, ну хоча б три, майже чотири тисячі заробив вже. Давай щось покращимо, чи є тут. О, чотири тисячі, а в нас одинадцять вже. Ну, щось можемо хоча б на, на рівень щось різні там, різні нюанси.
Ну і все. Тепер що? Я обираю Lamborghini свою, Gallardo. Зараз вам покажу, які вже тачки в мене тут розблоковані. Porsche Cayman S, Ford Mustang, Dodge, Aston Martin, B M W, ще один Mustang, Chevrolet, Merc, Porsche дев'ять один один, Аудюха, Ferrari. Ferrari, до речі, також прикольна. Ну, ось, власне, моя ламбуха найпрокачаніша з усіх. Ви бачите, які вже в неї там показники. Ну, ось в такому кольорі дуже, дуже стильно, на мою думку, виглядає. Так, дивіться, тут четвертий, тут четвертий, тут також четвертий, четвертий і тут, мабуть, що так. Скрізь четвертий, не п'ятий, їх п'ять рівнів, але все одно краще, ніж цей Макларен. Давайте на, на Ламбо заробимо щось. Ну, ось так виглядає моя Lamborghini. Поїхали. Що в нас тут? Знову я сам? Ні, це... Тут, мабуть, що буде нас ціла банда. Так, ось мої райвелси, суперники. Погнали, Lamborghini. Та ти що, одразу відчувається, летить вона і в керуванні приємніша. Ну, я, можливо, я до неї звик. Хоча в які б Need for Speed я не грав, мені завжди Lamborghini найбільше подобалось. Ну, можливо, ще Ferrari, але там, якщо порівнювати керування, власне, то, мабуть, що... Ой, занесло, то, мабуть, що Lamborghini краще. чотири три милі пертися, я п'ятий. Тут в мене на ній встановлено чотири електроструми і три е, турбо. Якщо втікати, то турбо, турбо взагалі крута, крута штука. Ну, нітро то нітро. Ось зараз турбо, диви як попер. Круть. Першого наздогнав. На.
Pursuit underway of multiple ten forty-fours on Interstate four.
<laughs> Копи, так, поліція. Ну що, я вийшов на першу позицію, але тепер починає мене тільопати.
Requesting support from any backup units in the area.
Диви, як обігнали. Зарази.
Dispatch, I have eyes on suspect. I'm closing on pursuit.
Ну, одразу як турбо використав, то треба якийсь час на відновлення, ви бачите, що він там он блимає, мигає. Одразу не використаєш. Дві милі залишилось, та ти, диви, які вони. На, в когось там також. Ну тут, мабуть, що всі на однакових тачках, всі на ламбухах, ну плюс-мінус.
Suspect is ramming property to block us.
Хотілося б першим приїхати, півтори милі, але щось не виходить поки що. Тут як ти машину не прокачуй, все одно суперники краще, краще льотають.
Contact with suspect lost. Copy that. We'll send units to establish a perimeter.
Але є такий нюанс наприкінці траси, наприкінці заїзду можуть трохи тебе почекати, пригальмувати.
Over.
Так, можемо зараз втекти від, від копів.
I have the suspect.
Ні, не втекли.
Code three.
All units, all units, code three search is now suspended.
Клас. Ну, дрифтувати тут прикольно.
Suspect has escaped.
Краще, ніж в Need for Speed п'ятнадцятого року. Ну, на мою думку, якось простіше, так, м'якіше все виходить. Входити в поворотик. А ось і фініш. Ну що, я навіть перший, друзі. Тут перемога в цьому заїзді. Скільки там? тридцять сім вже накатав. Майже не розбитий. Хоча СТОшка якась не завадила би, а я її не бачу. І щось сонце сліпить. Взагалі фігово видно зараз трасу. Так, тут ось хтось їде, можливо, з ним позмагатися, чи що. Поїхали! <laughs> Ай-яй, та, як же ж так, я ж повернув. Ну все, так я його обдурив першим, його об'їхав, потім вже запропонував йому заїзд, але все одно врізався, він мене обігнав. Один із сім, ну менше двох миль їхати. І вже я наполовину майже розфігачений. Де СТОшка, альо? А ось бачу, бачу, бачу. Вчасно, тут нам пощастило. Тут пощастило. Так, ну що? Одна миля рівно. Ай. На. Я не знаю, ось цей електричний струм, як ним вірно користуватися. Я що не вфігачу, це лише підштовхує. Це лише підштовхує суперника. А, я не туди поїхав, понесло мене. Понесло, але тут можна зрізати, здається. Так. Все одно я програв. Невірно використав турбо. Турбо, так, що ще нам пропонують з ним позмагатися? Ні, мабуть, що. Мабуть, що досить, скільки я вже п'ятдесят. п'ятдесят ка заробив. Можливо, вже кудись би і втекти. Хоча тачка відновлена. А ось будиночок наш. О, <laughs> заїхав так заїхав. Я гадав, що я його знесу зараз, цей стовпчик. А вийшло так, що, <laughs> що не вийшло. Заїхав в гараж, так заїхав. <laughs> Ой. Так, все, втікаємо. Зберегли гроші, тому що якби нас заарештували з такою сумою, то воно би все там е, втратилося. Давайте на ці, на ці бабки трохи прокачаємо тепер е, наш Макларен і ще на ньому трохи погоцаємо. Так, тут можемо тридцять дев'ять, чи залишається це покращено. Ну що, по рівню вже все я покращив. Що в нас там ще двадцять дев'ять? Ну, можемо ось тут тепер ще. вісімнадцять залишається і ось це. О, ну це вже краще. Це вже краще. Ну, я так розумію, тут десь корпус, десь швидкість там, а, все прокачується. Щоб машина була більш міцна. Давайте зі снігом по-, погоцаємо, поїздимо. Це щось нове, важке завдання.
Я знайшов, знаєте що, я не знав, що там, коли обираєш завдання, там пишуть, чи легкий, легкий рівень, середній, чи важкий. Ну це важке. Це хард, хардкорне завдання. Треба нам за три двадцять проїхати е, трохи більше, ніж шість, шість миль. Ну вже воно краще. І в керуванні... Ой, <laughs> в керуванні трохи краще відчувається, і швидкість швидше набирається. А що тут тільопається? Тут, тут так треба, що спойлер позаду. Чи то багажник не, не зафіксований, чи це якийсь баг. Так, ну це не наш суперник, це просто гонщик гоцає. Не приймає участь в завданнях. Так, мабуть, що слизька траса. Краєвиди суперські. Rivals мені дуже подобається в плані графона. І гра якого? тринадцятого року, здається, але все одно. Подивіться, як все, все виглядає у двадцять четвертому році. Трохи, можливо, мультяшний графон, порівнюючи з тим же Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року. Там все більш так кіношно. Ну там і катсценки кіношні, відповідно, і графіка.
All units in pursuing Drive.
На!
Looks like a possible code three pursuit.
Ба, під, підштовхнув його, але він...
Dispatch to all units, we have a racer pursuit in progress.
Це треба, аби в бочину йому і кудись там скинути в прірву.
All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
Але тут завжди майже скрізь огорожа, так, так просто і не злетиш з дороги. Ну що, три вісім милі.
This is one Lincoln six. I have visual on the ten forty-fours and am joining the pursuit.
Ну, половину часу десь вже використав, так? Три милі залишилося.
All units, possible code three pursuit on Base Point Drive.
Dispatch to all units, we have a racer pursuit in progress.
Ай, трохи.
All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
Трохи влупився.
Need some help here, dispatch. Requesting roadblock.
All units, a roadblock is being established ahead of the suspect. Over.
Racer advised, roadblock and is still moving at high speed.
Ай, щось трохи мене понесло не туди. Трохи знесло. Ай.
Control, target
Влупили чимсь. На.
moving into the paint. Target's trying to force me into the wall.
Копів, до речі, поліції дуже важко розбивати. В них такі, мабуть, що найміцніші тачки з усіх. Скільки? Дві милі залишилося. Ну, щось мене вже розфігачили. Треба, чи, можливо, я вже не доїду. Бачу будиночок. Бачу будиночок, мабуть, що треба втікати.
Vehicle damage critical.
Attempting to halt the target.
Однозначно втікаємо, бо все. Червона дуга, все. Хух. Ну, хоча б так, що ми там наїздили? Ну, чотири, майже п'ять тисяч. Також. Які не які гроші. Давайте, мабуть, що ще щось покращимо. Ось так от, щоб... А, ні, не вистачить, не вистачає. Я думав, що вистачить, а що тут на вісім тисяч? Ні, і тут, мабуть, що ні. Нічого не покращимо. Ну, давайте ще поїздимо.
А тут одразу втеча від поліції. Давай вперед.
All units, we have a unit in pursuit of a suspected ten forty-four. All nearby officers, please assist.
Так, трохи я його влупив чи ні, а все одно йому пофігу. О, одразу майстерня. Це круто. До речі, можна ось так от їздити. Е-
Be advised, we are attempting to contain suspect.
постійно, далеко не від'їжджати від ес те о, ремонтуватися і поступово розфігачувати того, ту машину, ту автівку поліції.
Check N B C for roadblock locations.
Допоки повністю не, не розбити, і все, власне, переслідування буде завершено. Ну, я так не хочу зараз.
ten four, I'm assigning additional units. Over.
Поїдемо далі. За дві хвилини треба відірватися від нього. Вже хвилину про-, прогоцав. Тут добре, що є, а, на золото можна, на серебро і на бронзу. Не так, що якщо ти завдання не виконав, то, то все, програв. Можна зайняти перше, друге, відповідно, третє, третє місце. Так, ще один гонщик, ну це не наш клієнт поки що. Будиночок нам поки що не потрібен.
All units, you have backup en route. Over.
Упс, об'їхав. Об'їхав вдало. Так, ну що, там мало ще, півтори тисячі лише наїздив. Це треба втекти від поліції, там буде якийсь бонус, а я вже скільки. Не, не втечу, мабуть, що, друзі, не втечу. За дві хвилини. Де це я? Де це я побував? Все, дві хвилини пройшло, я ще не втік від по-, від поліції. Ух, клас! Крутяк! А де він, за мною чи ні? Так, стопе, стоямба.
ten forty-four is pulling away.
Тут можна також стрибанути кудись, не дострибнув. Тут, мабуть, що я не так, недостатньо розігнався. Можна було взагалі туди поїхати. А тут ось також. А, ні, вже міг втікати, але все одно десь намалювалась поліція. Позаду.
All pursuing units, perimeter roadblocks established. Over.
Засада. Об'їхав. Так, бачили, там шиповка була на дорозі. Ну, добре, що воно хоча б мигає, бо можна в'їхати і попробувати собі колеса.
Dispatch, this is a request for backup.
Copy that. We have backup en route for other calls.
Вже три з половиною хвилини, я не знаю скільки.
We'll advise when I have an E T A.
А, ні, три, три я їду, а три з половиною треба вкластися хоча би так.
Over.
Відремонтувалися, поновили озброєння. Якщо що, ось будиночок тут є.
I lost visual, I lost visual.
ten four. I'm tasking units to suspect location.
Будиночок маю на увазі гараж, куди можна буде втекти. В разі чого, якщо мене розфігачать повністю. Так, ну що, відриваємося від поліції. Давайте тут почекаю. Ма-, начебто ніде їх немає. Все, втік.
Code three suspect has escaped.
Плюс три.
Return to duties.
Ще плюс три тисячі. Ну, ось тепер можна сміливо їхати, паркуватися, заїжджати в гараж, ну хоча б щось. Ну, це я так, друзі, для вас просто протестив. Звісно, що треба ще, м, кататися, там, виконувати всі завдання. Це не повне проходження цієї гри, це просто так фрагмент. Фрагменти гри. Так, красиво я припаркувався. шість п'ятсот, так, сюди. У нас скільки? п'ятнадцять. А, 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 і що? І знову, <laughs> знову ні на що не вистачає, нічого не можу, нічого не можу покращити. Ну, мабуть, що все, друзі. Ось такий, е, такий Макларен. Всім дякую за перегляд. За перегляд. Бережіть себе, всім пока.